Що, вже пора? Всім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я Alex Васильев, Губиниха, Новомосковський район, Дніпропетровська область. Ну ось я вам показую черенки, які я посадив неділі три назад. Я вже і не пам'ятаю, якого числа, я собі не записував. Ну, три неділі вже стоять. Тут десь триста, десь триста череночків, сорок з лишнім форм. Є по два, є по три, є по десять череночків, кучі зв'язані. Вони стоять у кокосовому субстраті. Оце сьогодні вирішив заглянути і подивитися, думаю, як же ж корніву побачити, як там є чи нема. Ну і глянув ось понизу, понизу пішли корішки. Значить, основа вже є. Основа вже є. О. Вже скоро можна буде висаджувати в відкритий ґрунт. Ось корішки, ось ці корішки, вон видно. Коротше, процес пішов. Буду потихеньку виносити на вулицю. Хоча вона стоїть у бесідці мене. Оце другий день, а то постояла на балконі. Днем тепло, ночі холод, холодно закалялося, но на вулицю в тіньочок вийду, буду заносити. Ну, хоча, мабуть, буду накривати агроволокном, коли посажу в ґрунт.
От. Це такий вид на сьогоднішній день череночків, які я поставив на укорінення три неділі, не раніше. Замачував я їх е, у медовому растворі, ложка на десять літрів води. Постояли сутки. Перед цим замачував в обичній воді. Перед цим думав, як садить, думав в різапон їх опускати. І не рішився. Чомусь не рішився, хоча він в мене є. Я там предварительно корінці ставив, череночки. То да, корневова система пішла розвиватися, а брунька затрималась трошки. Ну, все-таки там у мене дві, два саджанця вегетируючі стоїть у квартирі. Вже теж можна, ну там кишмиш Юпітер і коронний. У мене там в погрібі вони валялися, я їх взяв, думаю, попробую. Коли все нормально. Так що різапон працює. Ну, все-таки по-старому медовий раствор. Медову водичку зробив. Ну, а зараз покажу, де я їх буду садити. В тому місці, де я буду садити, я там вже висадив неділі дві, вже в мене стоїть кишмиш Юпітер. Проложив я каплю. Ну і оце в мене кишмиш Юпітер. Вже такі брунячки. Тут їх небагато. Пробне, як воно в мене. Ну, рано, рано я їх натикав сюди. Це сьогодні робив отаку каплю. От, робив отвір гвоздичком дирочку і вирізав з цієї ж труби отакий кусочок, розрізав його сюди. І дуже добре виходить. Так, зараз відкрию, покажу. О. Отак вона працює. Може сильно, не, я думаю, не сильно. Працює, буде більше, я далі буду на, на, набивати, то напор може бути не такий. Отак працює капля. Поставив бочку двохсотлітрову. Заглушив заглушечкою із капельного полива.
Воно тугенько надівалося, що на крані, що тут кипяточком полив і насадив. І воно піджало, так що отут буде насаджена в мене шкілка виноградна. Ну, а брунючки це вже отакі. Це виноград, який був саджанцями посаджений прошлою весною. Багато невизрівшого було. Ну, а такі брунючки пішли розпускатися. Знизу, зверху там ще одна, більш немає. І так практично на кожному кущі. Те, що пропало і не визріло, відбиває знизу. Буде виноград також і тут. От, таким. Слава Україні! Красна роза. Отак. Це Наталі вже в такому стані. Суцвіттям видно. Побачу в цьому, в цьому році і Наталі. Це ж також все посаджене осінню в прошлому році. Ну, верніше, в двадцять другому році осінню. Це сон Анжеліки. Суцвіття я ще не бачу, може і немає. А це я розкинув благородний. От такі у нього розпущені бруньки. Там далі пішли прививки. Подарунок Оксані. Далі не пам'ятаю. Є вже, я бачу, пішли штамп зроблені. Так, це в мене школьний вальс. Дніпровський сувенір щось мовчить, мабуть, йому хана. Ну і журавчик червоний. Ну, тут цілий ряд все добре. Прима України в такому стані. Буба. Дальше Буба. Отак от. А Прима України я розложив метрів на тридцять точно, а то й більше. Прима України. Дальше Дакота, також посаджений у прошлому році. Клубнічний, розовенькі брунячки. І зорінька пішла далі. Дальше.
В общем, все, все чудово поки. Хелена. Тут у мене торнадо підсаджений саджанцем. Брав у Нежни папи саджанець. В общем, отакий стан. Все показувати не буду, воно все в одинаковому виді, вигляді. Там і динька, і Байконур, Андрій п'ятдесят три, всі вони одинакові. Пестрий і Алвіка. Ну, а це цвіте персик. Небагато на цьому дереві, але цвіте. Тут більше. Да, тут побільше. Набагато явно видно. Прийдеться вбирати лишнє, як зав'язать. Ну і добре розвивається окуліровочка. Фуджі сорт. Одна. І ось друга. Зроблені в вересні місяці. І яблуньки починають цвісти. Тут також робив прививки. Ну от тут на такому не пішли. Пішла тільки одна, зацепилася. Тоже Фуджі. Розводимо селітру тридцять грам на десять літрів води. Підкармлювати рози. Ну і остальні кущі можна. Це бересклет маленький, от росочки. Зараз покажу великий, який росте. А це жовтий. А це з білим. Це в мене по шию. Оце такий більш розложистий, не підв'язаний. І там білий.